А літо тихо вже іде до краю. Виснажене, стомлене, красиве, дарує осені туманів силу і ту хмаринку, що за небокраєм. У зібраних плодах і у пахучих квітах, у незакінчених розмовах, у ще несказаних словах так швидко пролетіло дивне літо. За мрій тремтливих зліт, за теплі ранки і холодні вечори, за сонце і за краплі дощові я дякую, за час, що зупинив свій хід. Шепчу молитву в ранковому тумані і дякую, моє прекрасне літо, за плоди, за смак солодкий і зернинку гіркоти, й за квіти недаровані, духм'яні.